Ходить така думка, що криптовалютам не можна довіряти, бо вони не мають ніякої цінності, на відміну від звичайних грошей. Чи це і так? Ні. Ось вам чотири фактори, які впливають на цінність крипти. Перший – попит і пропозиція. Насправді багато людей довіряють криптовалютам, купують їх, торгують ними, готові вкладати в них свої інвестування, аби мати прибуток навіть на роки вперед. Це як звичайними грошима. Сьогодні вже навіть долар не є підкріплений золотим фондом, але йому довіряють уряди і ним користуємося ми всі. Другий момент – технології. Криптовалюти базуються на блокчейн-технології. За рахунок цього вони є безпечні, прозорі і децентралізовані. Третій момент – обмежена кількість монет. Це теж впливає на вартість крипти. Наприклад, Bitcoin має обмежену кількість монет – 21 мільйон. Це впливає на дефіцит, на зацікавленість і на те, що він далі-далі зростає в ціні. Четвертий момент – використання крипти в звичайному житті. Сьогодні вже є фактом, що крипту використовують сьогодні в різних фінансових сферах життя. Навіть уряди вже сьогодні активно використовують криптовалюти. Більше є в повному описі до відео і запрошую підписатися на наш канал.